Вітаю всіх з новим ранком! В мене продовжується тиждень нової старої їжі. І сьогодні ми приготуємо чудову кашу із пророщеного жита. Пророщені зерна пшениці – це справжній порятунок для ослабленого взимку організму. Це чудове джерело кальцію, калію, хрому, міді, кремнію, селену, йоду, вітамінів Б п'ять, Е, С, Д, П. До того ж, у момент проростання зерна вміст всіх цих елементів помітно зростає. Саме тому каша з пророщеного зерна допоможе нам з вами пережити період весняного авітамінозу. Сучасні тенденції такі, що вже зараз всі планують еко-їжу, всі хочуть їсти корисніше, всі хочуть повернутися до коренів і їсти такі страви, які їли наші бабусі, прабабусі і прадідусі. Тут в мене каша із пророщеного жита. Вона має хвилин десять-п'ятнадцять бути у воді, трошки вимочитися, і тепер я її перекладаю в гарячу воду. І тут вона вже через пару хвилин набуде м'якості. Неймовірно смачна каша, я її дуже люблю і раджу вам її їсти. Але вона буде незвичайна, будемо додавати ще складові. Спочатку наріжу зелень, тут є і петрушка, і кріп, і, звичайно ж, цибулька. Прекрасне поєднання готової, м'якої, ароматної каші ще із маслом разом із свіжою зеленню. Я дуже люблю міксувати, змішувати не тільки смаки, а і текстури. Стара їжа стала новою, сучасною і дуже модною. І ось наша каша. Додаю трошки солі. Відправляються сюди і горіхи. В мене тут є волоські горіхи, лісові і пікан. Ось які вони красиві, дуже схожі на волоські. Трошки проваряться, стануть м'якими і схожими на м'ясо. І залишається закрити мою кашу і залишити на сім хвилин. А ми з вами побачимося за мить, коли каша вже буде готова. Ось і готова моя каша. Залишається тільки додати трошки чорного перцю для справжніх гурманів. Ще гарна оливкова олія.
І обов'язково масло. Тому що маслом кашу неможливо зіпсувати ось так. А всім телеглядачам Інтера я бажаю здорового життя, солодкого майбутнього. Нехай вам щастить і будьте здорові. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па!